Дорогі працівники сільського господарства, вітаю вас із вашим днем! Щороку, наприкінці осені, після збору врожаю Україна відзначає ваше професійне свято. Зазвичай це час, щоб підбити підсумки і трохи перепочити. Проте в останні півтора року ніхто з вас не має можливості для відпочинку, адже кожен день – це боротьба та подолання нових викликів, зменшення посівних площ та розмінування територій, екологічна катастрофа, спричинена підривом Каховської ГЕС, проблеми з експортом та брак коштів на фінансування посівної. Поєднання цих викликів мало призвести до невтішних наслідків, але не тоді, коли йдеться про українські землі та українців. Попри ускладнену логістику, ви продовжуєте експортувати продукцію та наповнювати бюджет податками. Сільськогосподарська галузь – одна з небагатьох, якій в умовах війни вдалося досягти позитивних результатів, зокрема рекордної урожайності ячменю, пшениці та цукрового буряку. Від всієї команди PwC дякую Збройним силам України за захист нашої землі, а працівникам галузі сільського господарства за нашу продовольчу безпеку. Тримаєтесь ви, тримаємось і ми. Слава Україні!